Якщо тобі сумно, якщо ображений, якщо важко, або ти у відчаї, згадай слова Редьярда Кіплінга, вірш «Коли». Спокійним будь, коли всі шаленіють, і за шаленство ще й тебе клянуть. Коли тебе ніхто не розуміє, звіряйсь на себе і спокійним будь. Чекаючи, не виснажись від втоми, ошуканий, не вдайся до брехні, не видавайся янголом нікому і не зважай на вигуки дурні. Свої думки завжди отстоюй тихо, в безодню марних мрій не поринай. Готовий будь зустріти щастя й лихо, вони ж близнята, це ти добре знай. Тримайсь, коли слова твої злочинно перевертають підлі брехуни. Коли усе, що ти створив, загине, перепочинь і знов почни. Будь здатен все найкраще, що ти маєш, на стіл покласти, взятися до гри. І не шкодуй, коли ти все програєш, докупи сили і думки збери. Умій примусить серце, нерви, м'язи, позбавлені снаги, тобі служить. Коли душа згорає вся й одразу, і тільки воля каже: треба жить. У натовпі собою залишайся, а з королями гідність зберігай. Ні ворогу, ні другу не піддайся, надмірної поваги не шукай. Нехай секунда кожна у хвилині тебе веде до вірної мети, тоді весь світ до ніг твоїх полине, і це не все, тоді людина ти.